Он, як смачно тріскають кістки. Яловичі гантельки вони називаються. <clears throat> Ось мені написали, а вам килима не шкода. <clears throat> Кажу, а що його шкодувати? Я ж його не б'ю. <laughs> Вистираємо. Зате їм добре. Килим то все фігня. То матеріальні цінності, на які мені було завжди плювати. В них також є душі. Комарик, де ти поперла? Вони також хочуть їсти вдома. Вони то в вольєрах, на полу. Завжди сміюся, кажу, що ж вони не люди, чи що? <laughs> Що там? Вкусняша? Саме тут, саме в цих кістках натуральний хондроїтин, глюкозамін, які корисні для суставів, для хрящів. Гляньте, як хряпають. Ну, он вимазав трошки килима. І що? Скажи, то все фігня, да, Ред? Мама дала таку вкусняху. Отак. Отак, вкусняша, скажи. А килим то все фігня. Аби їм було добре. Та хто в такое? Зараз скажи, зараз пруся. Давай, за я в тебе вірю. Ой, мамина умниця. Скажи, мама, не підглядай, так нічого не виходить. Часто мені задають питання, а вони кусаються? Кажу, ну якщо зуби є, то значить кусаються. Ви попробуйте його обрізати, оце, що вони жують. Чи попробуйте розрубати кістку топором. А тут зубами клацне. Ай, вкусно. Сейчас комарку. Да, моя, кушай, кушай, моя девочка. Ніхто в тебе не забере. Ніхто навіть не має права. Да, смаколики такі, так? Скажи так. Інший раз я розпилюю ту кістку і витя-, витаскую ще знутрі, там кістковий мозок є. Він також дуже корисний для них. Отак.
Да, комарочка? Кажу, мама, дуже смачно, дуже смачно. На килимах, бачите, на моїх килимах. Хочу, заберу ті килими і викину. Моє діло. Що хочу, те й роблю. Моє життя, моя хата, мої килими, мої собаки. Їм добре. То ще так, з власників собак. Думає не тільки за себе і за килими, а за собак. Багато нас тут таких у мене на каналі. Бо мені, я ж кажу, мені плювати на килими. На матеріальні цінності мені плювати з високої горки. Коли вони щасливі, то щаслива і я. Але ж смачно, так? Але ж смачно. Ой, смачно, скажи. Ой, смачно. Давай. Я в тебе вірю, моя красуня, давай. Сьогодні коментар мені написали, а на що аж три собаки? Мало того, що написали з помилками, але я відповіла, щоб таке дурне, як ти, спитало. І бачите, спитало. Моя справа. Хоч десять, хоч двадцять, скільки схочу, стільки й буде. Ні в кого нічого не прошу. Сама піклуюся, сама займаюся. Отак от. Моє кохання три де. три де кохання. <laughs> Все, хто там буде їсти, всім смачного. Цінуйте своїх жуліків, цінуйте, цінуйте і любіть їх.